Всім хей, йоу! Ви на каналі Соломійка Вероніка. Ви хочете, щоб я назвали нормально. Дивіться, як я буду привітатись, ви вибираєте. Всім привіт, ви на каналі Соломійка Вероніка. І сьогодні ми будемо грати отаке. Чи ви хочете хей, йоу, ви на каналі Соломійка Вероніка. І ми починаємо грати. Ви самі вибираєте, як буде. Чи я взагалі буду казати "Привіт, ви на каналі Соломійка Вероніка". І сьогодні ми будемо грати одну цікаву гру. Ви самі вибираєте. Ну, сьогодні ми будемо грати том. І я вже дійшла до Хенка. Отакого, коротше, Хенка. І я дійшла до такого пляжного Хенка. Зараз біля мене Дем'ян, привітайся.
Привіт, привіт. Ну, тут привіт просто.
Він сказав просто привіт. Добре, давайте починати. 2х. У, я рада, що 2х. 2х дуже легко набирає. 2х може так теж 2 секунди зробити. Ладно. У нас вот таке. Ви хочете, покажу вам всі локації. Це от саме останнє в мене ще нема. Мені ще не вистачає кристалів до самої останньої. І я пройду вообще всі локації. У мене будуть ці локації, вау. Ну, я деколи в воду можу втопитися. Мені це не подобається, коли воду топляють. Це проста катка. Якщо ви не знаєте цю гру, то ви можете побачити. Це проста катка. Я вам спочатку не буду її показувати. О, це бос. Це бос. І ми його маємо тако обходити. І кидати от такі бомбочки в стіну. Після того ми будемо літати. Угу, вам не послышалось, літати. Ну, не почулося, по-перше, тому що я деколи говорю русські слова, але я не розумію, звідки вони в мене. Тому що я граю деякі русські ігри і мультики. І в мене це якось зайшло, і, коротше, говоріть українською, якщо ви українці. Ну, якщо російською, говоріть яким хочете. Нам без разницы. Мені без разницы, як говорити, але мені говорять говорити по-українськи. А мені без разницы, як говорити. Знаю, в Україні зараз війна, і не тільки в Україні, а в Росії. Отак.
Це ми. Коротше, 3 У, Є, Б, Б. Оу, є. Блін, я попалася. Ну нічого. Я, напевно, зможу прокачати, я не знаю, чи я зможу прокачати. Так, зараз подивимось. О, я зможу прокачати. Мені хватило нарешті. А я ще один. Мені останній раз треба прокачати. Мені треба ще 10 кристалів. А кристали я можу отримати сейф і ще один сейф. Мені сьогодні випало 40 кристалів, а я тільки що взяла на рекламу. Я взяла на рекламу ящик, щоб покрутити і вам показати, як отримати то.
Кристали.
Кристали. Ну, а там можна і не тільки кристали отримати, а от такі голди. Мені випало 2 і 30 таких. Я можу купити за це оце і за тут можу отримати кристали. Я завжди тут получаю кристали. Ну, я думаю, тут нажму. Голда, кристали там були. І скін теж. Блін. Ну, тепер треба знову грати. Ой, я хотіла вам показати іншу локацію, то я помру. Ну, я забула, що я хотіла вам показати іншу локацію. Далі, після того, в наш іде кролик. І це вже от така, це моя сама улюблена локація. Знаєте чому? Дуже-дуже красиво. Все тут. Тут вечір, по-перше. По-перше, я люблю це грати. Дуже легко грати вообще.
Ламайся.
Дем'яна і Лук'яна є таке ж. Лук'яна хіба Хенк. Ой, не Хенк, а зимний. А у мене вже оце. А в Дем'яна Анджело, він хіба починаючий.
Ні, я не Анджело, Анджело, Анджело. Мені точно не вже. Який ключ?
А у мене зараз буде стоп-пауза.